Створюємо радіо. Обійми. Теплий куточок для всіх, хто чекає на своїх героїв.
Вітаємо вас, шановні наші слухачі, у передачі «Обійми». Це проект, створений для підтримки родичів військових. Ми хочемо надати вам інструменти для того, щоб ви могли підтримати свою нервову систему, покращити свій рівень життя і, найголовніше, налагодити комунікацію з рідними, які зараз служать, або, можливо, вони вже ветерани, або, можливо, якимось чином вони постраждали від війни, і тепер у вас є якісь складності в комунікації. Тож сьогодні ми будемо говорити про те, як налагодити нам спілкування з нашими рідними і близькими, як налагодити спілкування з нашим соціумом, який оточує нас, і, можливо, вони зараз не розуміють, через що ми проходимо під час війни. Сьогодні в нашій передачі ми будемо говорити про особистісні кордони, як їх вибудовувати, для чого вони існують, і найголовніше, як наші кордони допоможуть нам зберегти себе не тільки під час війни, а й коли вона завершиться. Сьогодні у нашій студії дружина ветерана, пані психолог, пані Наталя Іващенко. Вітаю вас.
Вітаю.
Хочу запитати вас перше питання. Скажіть, чому добрим людям важко вибудовувати свої кордони і відстоювати їх? Бо ми бачимо на прикладі геополітики, що кордони – це важлива річ, і коли вони порушуються, це впливає на життя багатьох людей і приносить зазвичай лише шкоду.
Угу. Я подумала про те, що часто чую фразу від людей, коли, наприклад, часто від дівчат, до речі, але хлопці теж користуються нею. Наприклад, дівчина каже: я така добра людина, я всім допомагаю, все всім віддаю, але нехтую завжди своїми потребами і ніхто про мене не думає взамін. І я в цей момент завжди задумуюся, чи справді це доброта? Та? Тому що є така річ, що добра людина часто плутає допомогу із самопожертвою. І здається, що коли все віддаю, то це вияв доброти. Але насправді це не зовсім так, тому що коли, наприклад, людина виявляє цю доброту, їй здається, що таким чином вона робить хорошу справу, та? Вона віддає щось іншим, показуючи свою любов, підтримуючи їх, так? Але якщо вона забуває в той же час про себе, чи справді це є доброта, чи, а можливо, це все-таки така самопожертва, коли ми нехтуємо собою і в результаті навіть вигораємо.
Так? Тому в цьому місці важливо також розуміти, що є кордони. Нам здається, якщо ми не будемо робити це добро надалі, що таким чином ми можемо стати, наприклад, непотрібними або...
Або образити когось, це ж найгірше на роботі, в офісі, будь-де, навіть вдома буває там якісь родичі дальні приїхали, і ти ж не можеш, вони ж приїхали лише на 5 днів погостити, ну як я можу їм відмовити?
Угу. Так.
Ось це така українська гостинність, коли ми вже просто розстеляємо коври, розстеляємо рушники і віддаємо все, що тільки можна, аби гостям було приємно і комфортно.
Так. От, до речі, в нашій культурі ще є такий факт, прийнято, уявіть собі, людина, наприклад, працює на маленьку зарплатню, десь на державній роботі, але якщо приїжджають гості, треба викласти всю свою місячну зарплату, а може ще взяти
Так, так.
наступну, але накрити пишний стіл. І що виходить? Виходить, що людина за один день цих гостей проїдає всі свої гроші, але зате дуже гарно і привітно та, от, якби жертвує заради інших. Так?
І то не факт, що можуть сказати, а я такий салатик готую краще, ніж твоя дружина. Туди треба додавати терте яблучко, знаєте, як цитата з фільму. Ти ніби старався, ти віддав навіть більше, навіть там, ну, нехай не позичив, але ти замість купити собі нові кросівки, ти зробив класний стіл, щоб привітати рідних людей.
Та-та-та.
Або навіть в офісі, на роботі бувають ситуації, що у тебе є твоя робота, але, знаєте, тільки у нас, тільки в нашій компанії у нас працює спеціальна акція. Ви можете виконувати свої обов'язки, взяти обов'язки свого колеги і ще колеги і отримати свою зарплатню. Тобто цей момент, коли ми іноді хочемо бути привітними, чемними, ми хочемо бути прийнятими, або ми хочемо проявити свою навіть любов і піклування, та нас не вчили робити це таким чином, щоб ми не знищували свою особистість, не впахувалися і потім через це не були такими сердитими, не зневіреними, не гризлися з усіма. Тобто фактично, допомагаючи іншим, ми стаємо злими до тих інших, бо ми робимо забагато роботи. І тут йде вигорання в робочих процесах.
Угу. Угу.
А таке саме відбувається ще й у спілкуванні з родичами військових. Ти коли постійно в стресі перебуваєш за твого рідного, який зараз служить, за твою рідну, яка зараз служить, в якийсь момент тобі здається, що ти маєш за всіх піклуватися, за дітей, за рідного, там, можливо, молитвами, підтримкою, телефонними дзвінками, коли є ця можливість. І в якийсь момент переходиш цю межу, коли я маю постійно все робити для всіх і взагалі не думаєш про себе. Хіба я, мама, можу зараз піти в салон краси, коли мені треба там дитині на день народження купити якісь подарунки? Ти купиш найкраще для дитини. Але про себе взагалі не думаєш. І в якийсь момент приходить це теж вигорання.
З цього приводу теж я знаю про реальні приклади, коли мами, наприклад, та, ну, сім'я військова, є мама, є діти ще малі, так, і мама звертається із запитом, як мені не кричати і емоційно не зриватись на свою дитину. Коли починаєш розбиратися, що ж відбувається, починаєш розуміти, що у людини там стрес на стресі. По-перше, чоловік воює.
Так.
По-друге, на самій жінці багато обов'язків і тепер вже не тільки своє, а ще й чоловіка.
Так.
Також дитина потребує дуже великих затрат, як емоційних, так і фізичних, так і фінансових, так. І все це потребує просто неймовірного такого запасу сил і ресурсів. А що з мамою? А мама і тут, і тут, і тут не досипає, перевтомлюється, працює вдома, може ще працює десь на роботі, ще має підтримати чоловіка, а ще у неї є родичі.
Так. Які можуть приїхати, щоб підтримати, але закінчується тим столом, коли ти маєш їм все накрити, бо як же ж інакше?
А саме цікаве, що у цієї мами навіть не з'являється думка, що а може мені просто потрібно відпочити?
Може, потрібно записатися на масаж сьогодні?
Може, я теж маю свою якусь потребу, а можливо, мені потрібно подбати про себе, можливо, я маю не хвилюватися через те, що я не можу іншим віддати, і в мене тут чомусь закінчився ресурс. А можливо, я повинна і про себе подумати.
Ви так класно підвели. У мене тоді наступне запитання. В який момент ми можемо розпізнати, що наші кордони були порушені? Які є ознаки цього порушення кордонів, на які має звернути зараз наш слухач свою увагу?
Якщо можна, я ще до попереднього запитання додам, тому що, мені здається, це важлива деталь.
Угу.
Коли, наприклад, ми вже звикли віддавати, може виникнути страх, який заважатиме подолати ось цей, знаєте, як інстинкт <laughs> віддавати все. Страх, що ми можемо виглядати поганими в очах інших, що ми станемо відразу такими егоїстами страшними, що як це ми комусь відмовили і сказали ні, тому що, виявляється, можна про себе подумати. Та? І ось дуже важливо розуміти, що турбуватися про себе – це не егоїзм. Це не егоїзм. Навпаки, у нас більше можливостей думати про інших, коли з нами все в порядку.
І про порушення кордонів. В принципі, ви вже самі про це сказали. Тому що з'являється злість, роздратування, може бути, наприклад, хронічна втома. Та? Може бути якийсь внутрішній протест. Я не хочу цього робити, я не хочу бачити цю людину, я не хочу, щоб до мене зараз хтось приходив. А як прийдуть, то вже треба. Тут уже немає, чого я хочу. Тут уже треба зробити ось ці всі речі, а на них сили уже немає. Так? Може бути таке відчуття вигорання сильного, так? Тому що коли ми довго нехтуємо своїми потребами, ми не можемо цього не відчувати. Але ми можемо ігнорувати ці відчуття.
Притискати їх, просто задавити їх всередині себе. І таким чином емоції притупляються, і ти стаєш таким трошечки роботом, коли ти виконуєш задачі і просто рухаєшся, аби не зупинятися.
Так, бо треба.
У тебе є задача прожити ще один день сьогодні.
Угу, так, так. І ось те, що я кажу, можна робити, бо треба. Ну, бо треба. Треба ж виглядати добре в очах інших людей. Треба ж гарно себе показати. Треба ж, ну, щоб в хаті було прибрано, щоб посуд був помитий, щоб діти були охайні і виховані. Треба, щоб презентувати себе і свою сім'ю так, наче от все добре. А що в цей час відбувається зі мною тут, де я в цьому всьому? І хто подумає про мене, якщо я сама не подумаю про себе і кінець кінців не скажу «стоп, ні, я більше не маю на це сил, мені треба подбати про себе. Я повинна подумати, щоб від чогось відмовитись нарешті вже заради власного блага».
А як правильно відмовитись? Ось я вже, наприклад, розумію, що десь я перестаралась в офісі. Я працюю за всіх, а отримую платню за одного.
Мгм.
Добре, домовились. Я це зрозуміла. Як мені відкотити назад?
Мгм.
Бо мій колега Олег, моя колега Ольга, всі звикли, що я за них роблю якусь частину роботи.
Мгм. Мгм.
Ольга каже, а можеш там викинути сміття з мого столу? Ну, ніби мені не проблема, я все одно викидаю там свій пакет, наприклад.
Мгм.
Або там Олег не помив посуд і каже, ну там, помий, будь ласка, за мене. А мені ж ніби й не важко. Тобто ця межа вже стерта. І як мені її знову відновити, щоб людина не подумала, що а чого це вона така груба сьогодні до мене?
Мгм.
Завжди мила мою тарілку, а сьогодні не мию, чого це?
Страшна егоїстка.
Як це виправити, цю ситуацію?
Зовсім людина обнагліла. <chuckles> До речі, я засміялася, бо це справді класична історія. Наприклад, людина влаштовується на роботу, домовляється про якісь зобов'язання, проходить там півроку, рік, а вона вже виконує роботу трьох спеціалістів за ту саму зарплатню.
Так. А тут ще конференцію треба, а давай ти організуєш конференцію, вийди в вихідний, будь ласка.
Так.
Це ж проект цієї компанії, ми ж одна сім'я, оці класні мотивації.
Та-та. Або посиди сьогодні, будь ласка, довше, і людина повертається вже, ой, невідомо коли. Таки так, і боїться, що її звільнять, якщо вона скаже, що мені вже трошки забагато. Угу.
Ну, на початку ми всі хочемо, знову ж таки, ось це враження, справити враження на наших колег, що ви не просто так взяли мене на роботу, я хороший співробітник, наприклад. Але далі, як все ж таки вийти з цієї межі, як відповісти Олегу, що вибач, у мене немає часу зараз, помий сам цей посуд.
Угу. Угу.
Чи там іншій колезі, ну, ти раніше допомагав з чимось там, навіть звіт доробити, бо я сама не справляюсь, допоможи мені, підкажи.
Угу.
Там у кожного своя сфера, де ви працюєте. Хтось, може, взагалі на заводі працює, хтось каже там, докрути за мене кілька гвинтів.
Угу. Щоб говорити про свої межі, не обов'язково, знаєте, впадати з крайності в крайність і ставати грубою. Зовсім ні. Це питання про турботу і чесність, перш за все, з собою. Це про чесне визнання, що як я себе почуваю. Тому можна так і сказати: я відчуваю, що в мене немає ресурсу на це завдання. І ми таким чином даємо зрозуміти, що нам вже не ок. Та? Але ж ми не нахамили у відповідь нікому, правда? І не були грубими. Ми сказали, що вже все, я не маю на це сил. Або, наприклад, можна сказати, що я відчуваю останнім часом втому, і мені потрібно відпочити. Я відчуваю, що мені потрібний відпочинок. Ось.
А як би ви порадили, я просто згадала з особистого життя такі приклади, коли ось є мої речі, це ми говоримо за роботу, за допомогу.
Угу.
А якщо ми говоримо за особисті речі, наприклад, у мене в офісі там є моя мишка, якою я користуюсь, вона мені дуже зручна, і там колега постійно її бере, бо йому теж там зручна. Або там сестра бере мій одяг без дозволу. Ну, у нас же одна шафа на двох, але це мої речі, то її речі. Наприклад, так, це просто такі ситуації.
Угу.
Або є там хтось, хто там, дай мені свою оцю викрутку там, чи якийсь інструмент садовий, яким ти користуєшся. І сусід бере, і тиждень не повертає, і два не повертає, ти вже віддзвонюєш, слухай, ти брав у мене, поверни, будь ласка.
Угу.
І от він знову йде, знову просити цю газонокосарку чи ще щось.
Угу.
Як ви тут порадите відокремити не просто те, що я виснажився, а це мої особисті речі, і якщо я раніше тобі їх давав, ти не виправдав цю довіру, надовго брав, брав без дозволу, можливо, зламав, повернув якусь річ зламану, і я вже не хочу тобі цього давати. Як мені тут відновити свої кордони?
Є класна техніка, вона називається «Я-повідомлення». Вона допомагає, в принципі, налагодити комунікацію у різних ситуаціях. І ось в питанні кордонів вона теж може бути актуальною. Я рекомендую її пошукати, тому що є ціла формула, якій можна слідувати і можна попрактикуватися на її прикладах. Тобто вона заключається в тому, щоб ми, наприклад, не звинувачували, так, і не спілкувалися з претензією до іншого, а висловлювали свої почуття. І вона складається там з 3 чи 4 пунктів. Наприклад, я говорю про свої відчуття, тобто я відчуваю, наприклад, 3 крапки. Описуємо ситуацію, коли, і опис ситуації йде там в таких-то таких обставинах. І третє, це рішення, як би я хотів, щоб було. Так? Четвертий пункт може бути, може ні. Ось, наприклад, якщо це питання про кордони, коли хтось щось поламав, то можна додати його і висловити умову. І ось в такій ситуації можна, наприклад, сказати з мишкою: мені неприємно, коли без дозволу беруть мої речі, тому я прошу тебе наступного разу запитувати, якщо ти хочеш взяти. Якщо, наприклад, це ситуація, коли справді зламали мою річ, можна сказати те саме: мені неприємно, коли у мене беруть мої речі і повертають зламаними. Тому я прошу наступного разу повернути мені або цілу, або компенсувати там вартість ось цього інструменту.
Я не впевнена, що у мене би вистачило сміливості так сказати. У нас була там ситуація, що одна людина там брала дещо, повернула трошки там зламане і потім знову просить, і ми такі з чоловіком, якось так не дуже комфортно, і як пояснити, що от ось це треба якось, мабуть, набратися сміливості один раз сказати, і потім далі буде легше, так?
Так, і спитати у себе, а що зі мною буде, якщо я зараз дам? Так?
Угу. Я буду нервувати, чи повернуть мені цілу мою річ.
Як я себе буду почувати? Так, а що зі мною буде, якщо я зараз перетерплю ось цю неприємність для того, щоб сказати про свої межі, але чи буде мені легше і спокійніше від того, що я не буду хвилюватися, що мені знову там щось поламають, так?
Ну, є вірогідність, що неприємно 3-5 хвилин, ось це поки я це вискажу, людина якось може відреагувати, і мені тепер головне ввічливо попрощатись і йти, і потім легко.
Або пошкодять. Угу.
Потім точно буде легко.
Угу.
Треба пробувати взагалі в ідеалі кожному з нас навчитися виставляти свої межі, коли ми знайомимося з новими людьми, вічливо і чемно наперед.
Тобто ми трошки звикли бути дуже добрими, люб'язними, одразу відкривати людині усю душу, а потім виявляється, що ця людина, ну, можливо, не дуже нам комфортно у спілкуванні, а ми вже настільки відкрились, настільки дали. Оце, знаєте, дайте, будь ласка, води попити, або так, бо так їсти хочеться, що нема де переночувати. Оцей от момент, що ти там одразу запрошуєш людину, давай до мене додому, на дачу, давай з ночівлею. А потім виявляється, що ця людина складна тобі в комунікації, а вона вже знову до тебе на дачу запрошується сама. І ти такий: «Ааа!» Тобто краще наперед нам будувати стосунки менш емоційно відкритими і відкриватися, можливо, якось поступово з тими людьми, які цю довіру виправдовують. Чи правильно я розумію взагалі от концепцію? Чи як ви вважаєте?
Насправді можна вибудовувати власні стратегії. Звісно, це мова йде про обережність, так? Тобто, коли ми не відкриваємося відразу незнайомим людям, так, і не починаємо довіряти, скажімо, на всі 100%, а перш за все ми спостерігаємо, чи може людина понести цю довіру, так? Чи може вона справитися із такою відповідальністю за мене, за ці стосунки, за те, щоб виправдати, так? Тобто, звісно, це про певну мудрість, так? Тому що ми можемо відноситись добре за замовчуванням до людей, але довіра – це вже щось більш таке, те, що формується на конкретних вчинках, формується на підставах, те, що не можна взяти ні звідки. Тобто цілком нормально, що для того, щоб довіряти комусь, ми маємо спершу перевірити людину, так, і переконатися, що їй можна довіряти. І лише тоді. Тому, звісно, добре розуміти, до якої межі я готова зараз пустити ту чи іншу людину, тобто до якої міри я можу їй довіряти. Але в той же час, навіть якщо, наприклад, якась межа була, скажімо, відкрита, ні, не порушена, да?
Порушена або відкрита.
А, наприклад, ми впустили до себе на дачу і не знали, і не очікували, що людина там себе поведе так, як вона, ну, не дуже якось нам приємно, так?
Угу. Угу.
І це нормально, це життєва ситуація, це може трапитися і з будь-ким. Тоді це вже питання своїх кордонів, так? Це знову ж таки про те, що ми оцю межу звужуємо і ми на основі вчинків людини переконалися, що ось тут довіряти я не можу, конкретно в цій ситуації, у цій сфері там, і так далі. Ось, і це вже наше завдання, це наша відповідальність за себе, Для того, щоб повернути людині її відповідальність і дати зрозуміти, чому ми не хочемо зараз пускати за ці кордони. І насправді це не про образу іншої людини, зовсім ні. Адже вчинок її...
Тут просто з'являється ось це почуття провини, що якщо я кажу там щось ні, я не хочу тобі щось давати. І вже здається, що, мабуть, я ось етичне питання, чи хороша я людина, нас завжди вчили з дитинства, що ми маємо ділитися. Якщо я не поділилась, ставиться під сумнів, настільки я хороша людина. І тут з'являється почуття провини. В принципі, невиправдане. Як з ним бути?
Угу. Так, вірно. От саме ось цей страх, що я буду поганим, формує ось це почуття провини, тому що це наче іде в розріз з якимось баченням себе як хорошої людини. Тому що якщо вже сформувалося розуміння, що хороша людина повинна жертвувати собою, так, своїми потребами і все віддавати, то ось це таке вже зовсім інше бачення, це зовсім протилежна точка зору. Але знову ж таки, якщо це призводить до поганого результату, якщо це призводить до того, що я потім вигораю, що мені потім зле, що я відчуваю, що моїми потребами нехтують, то чи справді мова йде про щось здорове, про щось конструктивне, будівне? Що зі мною буде за якусь кількість років, якщо я буду так почуватися? Можливо, я є не менш важливою людиною, ніж інші. І, можливо, я маю теж на себе звернути увагу. І хто сказав, що я маю менше значення за тих людей, кому віддаю те, чого потребую сама. Так? Отже, варто в себе спитати, я відчуваю провину, тому що я не хочу брати на себе відповідальність за наслідки вчинків цієї людини, навіть якщо вона принесла мені якусь кривду, шкоду. Але чи справді це моя відповідальність, чи це є результати його вчинків і це є його відповідальність? І я просто це підсвічую.
А можна ще таке запитання? Я просто, знаєте, все життя згадую. Наприклад, ми працюємо в команді, на роботі, в офісі, в штаті, і у нас є проєкт, який ми робимо разом. Пам'ятаєте лабораторні роботи, коли всі разом роблять, один хтось робить, але всі отримують 5 балів, бо всі разом зробили.
Угу.
Ну, щось подібне, наприклад, ми робимо, що б це не було, це якийсь захід, святкування дня народження керівника, що завгодно.
І виходить, що коли я зараз не включусь, я розумію, якщо я не зроблю другу, третю милю, не пройду замість іншого колеги, ми цей проект завалимо, ми не отримаємо грант, ми не отримаємо якесь там підвищення, ще щось. І вийде, а ця людина не зробить, бо, можливо, у неї немає компетенції, можливо, у неї зараз якесь ставлення змінилось, типу, так, я тут головний, ви там всі робіть, я нічого не буду робити. Знаєте, різні ситуації бувають в колективах. І ось питання таке. Іноді, що від того, що я почну робити, проект, він втілиться, або все пропаде там. Не відбудеться те, що мало відбутись. Компанія не отримає грант. Виходить через те, що ніхто більше цього не зробить, якщо я не зроблю. То що, я маю показати всім урок? Просто сказати, я сьогодні цього робити не буду, бо це виходить за межі моїх сил, я втомився, я не буду. І тоді та весь штат, весь офіс не отримає цей грант. Ну, розумієте, за що я?
Де тут про кордони? Не дуже. Де тут про кордони?
Про кордони в тому плані, що по факту було би класно зустрітися, мабуть, з усіма і сказати, що, друзі, це спільний проект, давайте кожен бере на себе якісь задачі, і ми тоді його зробимо.
Тобто,
Я не буду сам зараз закривати всі питання.
угу. Так, ось рішення.
Ось таке. <laughs> Це так працює, тому треба ходити до психолога. Всі рішення є у нас,
Якщо тому що просто я почула, що якщо я цього не зроблю, проект завалиться.
але що?
Та? Тобто, тому що людина некомпетентна.
Це от моя відповідальність, я хочу, щоб вийшло все.
А як про кордони, це, наприклад, людина компетентна, але не хоче брати на себе відповідальність. І ось це треба розмежувати. Та? Тобто, якщо людина не хоче брати свою ж відповідальність, то ось рішення. Можна поговорити про це, що я не хочу брати, я не буду все тягнути, я не хочу цього. Давайте ми зараз домовимося, що ось ви візьмете свою частину і що конкретно ви будете на себе брати. Тому що коли я розумію, що я вигораю і моїми потребами нехтують, це важливо подумати про те, що я готова делегувати. Так?
Угу.
Важливо пояснити, що зі мною відбувається, для того, щоб повернути цю відповідальність. Так? Важливо також ось провести якусь розмову таку відверту, так? Про те, що щось мені неприємно і мені б хотілося, щоб на мене звернули увагу також. Так? Тому що, знову ж таки, про егоїзм. А якщо думати про інших, а не думати про себе, то, можливо, не я егоїстка. <laughs> Якщо мною нехтують.
Тоді інші люди теж егоїсти.
Тому що егоїзм – це про те, щоб подумати про іншого. Але якщо не думають про мене, То що ж це означає? Чи справді егоїзм мого боку?
Мені дуже подобається вираз, який говорить, що свобода однієї людини закінчується там, де починається свобода іншої людини, що ми маємо поважати один одного і вчитися комунікувати один з одним. Я в телефоні діставала там посеред ефіру. У мене тут є невеличка нотатка, список класних книг про особисті кордони. Це 5 книг. І я думаю, що ми їх, скоріше за все, напишемо у нас в Ютубі на каналі Radio M, проект «Обійми». І саме ця передача, ми говоримо про особисті кордони. І я думаю, що ми просто в повідомленнях там закріпимо ці книги для того, щоб кожен, хто відчуває за сьогоднішній ефір, ви відчули потребу, що вам треба пропрацювати над цим питанням. І ви тоді зможете прочитати ці книги або звернутися на лінію довіри, на лінію підтримки, звернутися на сайт довіра.онлайн або за номером телефону 0800 50 77 50 і звернутися до наших психологів. Одним із них є пані Наталія Іващенко. Можливо, вам пощастить і в онлайн-повідомленнях або живим спілкуванням за дзвіночком ви потрапите навіть особисто на неї, і вона зможе підтримати вас, надихнути так само, як надихнула сьогодні мене. Будь ласка, підписуйтесь на нас у соцмережах. Це TikTok, Instagram, Facebook, YouTube, всюди. Долучайтеся до спілкування з Radio M, задавайте свої питання, залишайтеся з нами на зв'язку. Нам дуже важливо чути від вас зворотній зв'язок. Сподіваємося, що наш ефір сьогодні був корисний для вас, і ви будете продовжувати зустрічатися з нами щовівторка о 16:00. До побачення!
Сподобався ефір? Є запитання або заперечення? Пиши radio.m.ua.